Є питання межування, питання забезпеченості громадян, питання підтримки нормального рівня послуг.
У Харкові відбувся круглий стіл на тему «Прозоре місцеве самоврядування та інтеграція до Європейського Союзу.
Мені здається, що ця рівня Харківщини первинними кордонами дуже часто є питання межування, питання забезпеченості громадян, питання підтримки нормального рівня послуг.
Харківщина перед викликами сьогодення», організований Комітетом Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Захід проходив у змішаному форматі, що дозволило об'єднати учасників як наживо, так і онлайн. Учасники обговорили питання щодо євроінтеграції та співпраці громад з проєктами та програмами Є С. Серед спікерів круглого столу був міський голова Ігор Терехов, який долучився до обговорення актуальних викликів, що стоять перед Харковом в умовах сучасних реалій.
Запорука стабільності любого регіону – це взаємодія, чітка взаємодія всіх гілок влади, органів місцевого самоврядування, обласної ради, обласної військової адміністрації. І хочу сказати, що місто Харків, Харківська область є прикладом цієї плідної співпраці, вона дуже і дуже результативна насправді. Я хочу сказати, що коли ми розпочинали робити комісію, ми зробили дуже просту річ. Ми кожному члену комісії, яка досліджує руйнацію, зробили веб-камеру з реєстратором, і, і все, всі ми чітко розуміємо, що коїться, коли приходить комісія, у нас є пам'ятка, реєстратор, і це унеможливлює всі корупційні ризики, які є.
За словами Ігоря Терехова, прозора діяльність в місті, органах місцевого самоврядування, в державі загалом є важливою складовою євроінтеграції. У контексті обговорення заходів з підвищення прозорості Ігор Терехов зазначив, що Харків одним із перших підписав декларацію розбудови доброчесності з Національним агентством запобігання корупції, принципи якої сьогодні впроваджені в роботу усіх комунальних структур.
Бо неможливо сьогодні, і це б я відверто збрехав, щоб я сказав, що ми вже перемогли корупцію, або ми переможемо найближчим часом корупцію, це неможливо. І ми всі чудово це розуміємо. Але мінімізувати ці процеси – це наше основне завдання. Тому е, дуже хочу сказати і поділитися цим досвідом, який у нас є. Е, це і декларація, яку ми зробили разом з НАЗК, одним із перших міст в Україні, де е, прозорість – це основна мета цієї декларації. Крім цього, хочу сказати, що ми пішли на дуже важливі такі речі, як публікація кошторисів, як те, що сьогодні ми робимо для того, щоб все було чесно, прозоро.
Незважаючи на близькість кордону та військові дії, місто робить все можливе, щоб інвестори були зацікавлені у розвитку та відбудові Харкова.
І сьогодні вже є інвестори, які по окремих частинам міста готові вкладати після війни свої кошти. Такий, наприклад, я можу сказати, як науковий парк. Це безпрецедентний випадок і це шалений проєкт, рівного котрому немає в Україні, в жодному місті України. Тому я впевнений, що ми це зробимо і побудуємо. Крім цього, вже відмічалося, що так, ми йдемо на е, такі кроки для того, щоб бізнес залишався у місті. Ми е, скасували всі місцеві податки і збори, е, і сьогодні е, бізнес має обігові кошти для того, щоб працювати. І наша основна мета, щоб бізнесмени, підприємства е, залишалися у місті, працювали, створювали робочі міста, платили заробітну платню на сьогоднішній день. Незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на такі жахливі руйнації, які є у Харкові, і жодне місто сьогодні не може порівнятися з по руйнаціям з містом Харкова, і це очевидно. Жодний проєкт інвестиційний, який ми робимо з нашими міжнародними партнерами, це Е Б Р Д, Європейський інвестиційний банк, Світовий банк, не скасовано, а навпаки, ми ще отримаємо підтримку, як приклад закупівля електробусів, як приклад будівництва метрополітену, як приклад той тендер, який зараз йде на закупівлю рухомого складу для метрополітену.
Не оминув Ігор Терехов і питання децентралізації опалення, електро, тепло і водопостачання. Бо Харків майже кожного дня стикається з викликами агресії зі сторони ворога, але, незважаючи на це, місто повинно функціонувати. Мер наголосив, що Харків має підтримку та тісний зв'язок з містами-побратимами.
Під час початку війни я мав перемовини із мером Нью-Йорка, із мером Чикаго, із мером Бостона. До речі, вони дуже багато е, надавали нам гуманітарної допомоги. Крім цього, за час війни у нас з'явилися нові міста-побратими, у тому числі і в Сполучених Штатах, е, і в Фінляндії, е, і в інших країнах світу. І всі нас сьогодні підтримують. Тому, знаєте, хочу сказати, що і до війни місто Харків було насправді європейським містом. А після нашої перемоги, після того, як настане мир, я впевнений, що місто Харків займе достойне місто в європейської спільноти. Дякую за увагу. Слава Україні!
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Паколов, Олександр Ус. Харків новини.